Синчук отримав найвищу оцінку в цьому сезоні – 8,5 від SofaScore за матч проти Нью-Йорк Red Bulls. Вітаю! Ви на каналі Наші Янкі, де ми говоримо про українців за океаном. У разі успішного виступу збірної України Ю-20 на чемпіонаті світу в Чилі, це може стати останнім матчем Геннадія за Монреаль цього сезону. Наразі він точно пропустить два наступні тури. Чеберко провів черговий матч за Коламбус, вийшовши у стартовому складі. Команда зі штату Огайо досі шукає свою гру. Цього разу вона зустрічалася з Торонто, клубом, який уже втратив усі шанси на плей-офф. Крю вийшли вперед, але, пропустивши впродовж зустрічі, здобули лише одне очко і втратили місце серед семи команд, що напряму виходять у плей-офф. Святок черговий раз цього сезону відіграв повні 90 хвилин. Остін, який зустрічався з прямим конкурентом у боротьбі за плей-офф, вирвав перемогу на останніх хвилинах додаткового часу та закріпився на шостому місці Західної конференції. Смоляков провів не надто впевнений матч, але записав до свого активу передасист у першому голі містян. Його оцінка від SofaScore – 6,4. Лавк вдруге за тиждень не відчув опору від Реал Солт Лейк. Серед уболівальників уже шириться жарт, що МЛС надто слабка для сьомого номера Сона. А з вас вподобайка та підписка. До зустрічі!